Привіт, друзі! Сьогодні рівно дев'ять років, як ми прилетіли в Канаду, прилетіли в Манітобу Вінніпег. Вірніше, в Канаду ми прилетіли двадцять восьмого листопада, переночували в Торонто, і наступного дня, двадцять дев'ятого листопада, ми прилетіли в Вінніпег. І з тих пор ми живемо в цьому місці. І сьогодні я вам розповім, що ми втратили, переїхавши до Канади, що ми знайшли тут в Канаді, чи жаліємо ми, що ми переїхали в Канаду. І головне, я вам назову одну таку, один такий момент, заради якого, я впевнений, варто було їхати в Канаду. Отже, якщо вам цікаво це, дивіться це відео, будь ласка, до кінця. І не забудьте, будь ласка, підтримати це відео вашими вподобайчиками, а мій канал, правильно, вашими підписочками. І напишіть мені в коментарях, до речі, як вам подобається Канада чи ні. Ну, а тепер давайте з вами перейдемо до теми цього ролику. Перше, хочу сказати, що е, ну, задумався я про еміграцію ще в далекому дві тисячі десятому році. І в мене декілька років пішло на те, що я е, вивчав різні програми, дивився, мене то в Австралію я дивився, то Нова Зеландія. Ну, врешті-решт, ми опинилися в Канаді. Про це я розповідав вже декілька разів в моїх попередніх відео, да, чому саме Канада. І ось коли в дві тисячі п'ятнадцятому році ми отримали постійні резидентства, верніше ми отримали листи а, підтвердження, що ми отримуємо а, постійне резидентство. Так, ми отримали постійне резидентство, перебуваючи поза межами Канади. В Канаду ми вже всією моєю родиною приїхали в статусі постійних резидентів. Про це я також вже багато разів розповідав, як це я робив. Тобто ви можете знайти на моєму каналі в інших відео. Сьогодні я це не буду розповідати. І ось коли ми прилетіли у дві тисячі п'ятнадцятому році а, сюди, в Вінніпег, тут вже було сніжно, да? Не так, як зараз навіть, а було прям більше снігу, така вже була нормальна зима, знаєте. І ми приїхали такі, вау, ейфорія, класно, все нове, все таке незрозуміле, зупинилися в отелі, це ще й backlog, я, так, що ми там серед ночі проснулися, нам смішно, ну, купа дітвори з нами, <laughs> уявіть собі, да? Дітвора біситься, сміється, до нас тут приходить охорона, каже, совість майте, час, час ночі, всі сплять. Тобто було, було цікаво, було таке, знаєте, натхнення таке було, нове життя попереду. Звісно, ми тут пройшли через різні етапи, да? Тобто були і зовсім класні, були і не зовсім класні етапи. Але я не буду розповідати про все, що з нами тут відбувалося в Канаді. В цілому я вам можу сказати, що ми, е, ми, ну, у нас тут такого, що було прям жопа-жопа, да, щоб нам важко тут якийсь термін було, такого не було. Ну, по-перше, ми приїхали підготовлені, да, у мене була англійська мова класна, е, в порівнянні з більшістю тих, хто зараз приїжджає. Я Коли ми сюди приїхали, у мене була C L B вісім, да, щоб ви розуміли. Тобто я здав, у мене I E L T S був середній шість з половиною, тобто це навіть більше, ніж C L B вісім. Тобто я досить швидко знайшов собі тут нормальну кваліфіковану роботу. Моя робота дозволяла моїй жінці не йти на роботу, спокійно займатися дітьми. Потім жінка ходила, вивчала англійську мову, займалась в Red River College, були дуже класні курси. Тобто сказати, що у нас тут були такі моменти, коли би нам було б зовсім от просто важко і неможливо, а, і криша їхала би, таких моментів не було. На початку, коли ми приїхали, перші, мабуть, три-чотири місяця було важковато трошки, були такі навіть мислі, може, повернутися, тому що, ну, ми приїхали в листопаді, да, я роботу знайти собі не міг, тому що був не сезон для моєї роботи. Роботу я зміг знайти тільки е, через шість місяців, коли ми сюди приїхали. Ну, у нас були гроші з собою, і якби не, не дуже ми про це переживали. Тобто сказати, що у нас тут були такі якісь дуже-дуже жорсткі моменти, такого не було. Діти, от діти ті зразу влилися. От ми коли сюди їхали, моя жінка також все переживала. Діти англійської мови не знають. Я кажу, забий на дітей, тобі треба вчити, і мені треба вчити. Ми туди приїдемо, діти там за дуже швидко всьому навчаться. Дітвора тут влилися в цей, е, <laughs> в це життя взагалі дуже швидко. Буквально через місяць вони вже познайомилися собі, тут познаходили місцевих друзів, у них все було класно. Е, в мене також було, ну, якби я відчував себе класно. Да? Жінка, вона переносила все це трошки важче. Вона переносила все це трошки важче до тих пір, поки вона пішла навчатися. В неї вже були такі прям е, майже депресії, вона хотіла їхати назад, може поїдемо назад. Е, е, ну, було такий, час такий був. Але коли вона пішла вивчати англійську, вона тоді мені сказ-, мені сказала, знаєш, Слава, це мені допомогло просто, от просто зняло з мене все це як рукою, тому що вона зрозуміла, ну, перше, що вона не одна така тут в Канаді, да? Ну, і друге, вона, вона була зайнята чимось, да? Не постійно вдома там з дит-, з ди-, з дітьми займатися, а вона була прям сто відсотків займана, це була як робота, тобто вона на навчанні була по шість, по вісім годин на день. Вона зранку їхала на вісім утра, вісім тридцять починалося, і до чотирьох вечора в неї були ці заняття. Там вони й мову вивчали, ну, куча різних інших було у них моментів. Тобто це їй допомогло, допомогло побороти цей стрес переїзду, да, culture shock і стати, ну, стати на ноги так більш-менше.
Е, що ще хочу вам сказати? Буквально, ну, я зразу, от я, я вам можу сказати, через півроку десь я вже зрозумів, що Канада – це мій дім, і я з Канади не хочу нікуди їхати. Манітоба нам сподобалась, Манітоба нам сподобалась, е, Вінніпег нам сподобався. В першу чергу нас, е, нам тут сподобалось це люди, да? Тобто люди всюди тут, куди не підеш, люди посміхаються, люди бажають тобі доброго дня, доброго вечора, завжди такі веселі. Ну, не те, що веселі, але люди демонструють приязнь до інших людей. Да? Тобто ви тут не побачите такі ву-ву-ву-ву-ву. Ну, я з кислою рожею, але ж це ж не, не це ж правда, да? А він посміхається, але це неправда. Та мені по барабану, правда чи неправда. Я, мені приятніше дивитися на людей, які посміхаються, да, тобі в очі і бажають тобі доброго дня. Тобто я зразу себе тут почув, став почувати комфортно, і я зрозумів, що я звідси ніко, нікуди не хочу. Е, моя жінка, в неї ці такі коливання були десь протягом року, мабуть, навіть півтора року. І вже після цього вона мені сказала: знаєш, Слава, а я вже звідси також нікуди не хочу, і мені тут е, подобається, і це мій дім. Ну і звісно, ми подорожуємо, їздимо то туди, то сюди, і кожного разу ми повертаємося в Манітобу з великим задоволенням. Ми їдемо, ми їдемо домой. Е, у нас є, е, перші, я вам скажу так, перші років п'ять-шість у нас навіть не виникало жодної думки поїхати кудись з Манітоби. Тобто нам тут все подобалось. Нам е, тут в Манітобі є багато різних класних е, е, місць, куди можна поїхати і подивитися, да, цікаві різні речі. Тут, тут є чим зайнятися. Е, і перші, я ж кажу, років п'ять-шість у нас взагалі не виникало жодної ідеї кудись поїхати. Да, ми їздили там, поїхали в Альберту, в Калгарі. О, нам сподобалось. <coughs> Вибачаюсь. Повернулися назад, я навіть знайшов роботу. У мене навіть був job offer, навіть робота там була краще, ніж в мене була тут в Манітобі. Да? Але ми сіли, посиділи, подумали, ну окей, ні, не поїдемо, вирішили нікуди не їхати. Е, літали в Британську Колумбію, туди їздили, сюди їздили. Ну, приїжджаєш перші там два-три дні, куди не поїдеш, о, клас, ну, звісно, клас, красиво, там туди-сюди. Але дім наш – це Манітоба, це Вінніпег. Ми завжди повертаємося додому з великим задоволенням, а, і ми їдемо дійсно додому. Тепер, що ж ми знайшли, а що втратили після переїзду сюди в Канаду? Е, втратили ми, як це не буде звучати дивно, а втратили ми гроші. Да? Тобто в Україні у нас було все класно. У мене була класна робота, у мене був свій бізнес, у моєї жінки був свій бізнес. Тобто у нас були там нерухомість, ми купували нерухомість, робили там класні собі ремонти, у нас були нові машини, ми могли собі дозволити їздити, відпочивати.
Більше, ніж ми це можемо дозволити собі тут, до речі, в Канаді. Да? Знов таки, як би це не звучало, ем, окей, саме придумайте, як це може звучати для вас. Да? Тобто в цьому плані ми тут трошки втратили. Е, втратили, мабуть, можливість самореалізації саме такої, яку ми планували, коли були в Україні. Да? Тобто будувати бізнеси, будувати своє майбутнє таке, знаєте. Тобто це ми так тут втратили, тому що тут нам прийшлось переорієнтуватися на зовсім інші сфери діяльності. Е, да, я підтвердив тут свою освіту, підтвердив свою кваліфікацію, але я, ну, багато років в Україні не працював по своїй професії, по своїй освіті, тут почав знов-таки працювати. В Україні у мене були, був трошки іншого напрямку бізнес, Тут прийшлось перекваліфікуватися знов-таки. Да? Жінка почала вивчати нову тему, тут в новий бізнес входити. Тобто тут у нас це, це, це ми втратили сто відсотків. Але що ж, чому ж ми залишаємося в Канаді? Да? Чому ми не поїхали в Кана... з Канади? Чому Канада – це наш дом? Чому ми а, відчуваємо себе тут класно і комфортно? Я вам скажу, я вам назову, як і обіцяв, одну річ. От ця одна річ, вона в моїх очах, в очах моєї жінки, варта е, того, що ми сюди переїхали, і вона перевішує все те, що ми втратили з переїздом в Канаду. Я вам скажу, знаєте, в Україні, ну, ми жили нормально, ми подорожували, ми ні в чому собі не відмовляли, але постійна тривога, вона сиділа внутри. От цей червь такий, знаєте, він постійно гриз внутри, що щось може трапитися, щось може трапитися, щось може трапитися неприємне. Ось якась от така от тривога, вона мене ніколи не залишала. Ну і, до речі, мою жінку також, да? Тобто, і я, чесно кажучи, я думав, що я від цього черв'я вже ніколи не зможу позбутися, що ця тривога, вона буде а, жити зі мною до кінця моїх е, днів. Так ось, коли ми переїхали в Канаду, це пройшло. В Канаді я позбувся цього відчуття постійної тривоги. В Канаді я позбувся цього відчуття якоїсь незахищеності, знаєте. От в Канаді я себе відчуваю захищеним. Я не маю зараз на увазі, там, що тут в Канаді немає бандитів, там, крадіжок і, та, і такого самого, та, таке саме. Ні, не, не це я маю на увазі. Я маю на увазі захищеність таку від суспільства, захищеність суспільства, захищеність від, е, у, від государства. Да? Тобто я знаю, що якщо зі мною щось станеться, то я не залишусь наодинці. Я знаю, що а, тут не прийде хтось і не відбере від у мене все те, що я заробляв роками. Да? Тобто тут я знаю, заради чого я працюю, і я знаю, що моє є моє. Якщо моє сподобається комусь там іншому, то е, він не прийде і це не відбере, як це реально відбувалося в Україні. Да? Тобто в Україні можна було швидко заробити гроші, але і також швидко їх можна було втратити. І ось це відчуття, це відчуття захищеності, е, воно для мене, для моєї родини, воно, воно дуже-дуже важливе. Це відчуття реальної свободи. Да? З одного боку ти відчуваєш свободу, з іншого боку ти відчуваєш е, відповідальність, так, тому що треба бути відповідальним. І з третього боку ти відчуваєш захищеність. От оце подобається в Канаді. І це заради чого ми іммігрували, це те, що ми шукали, і це те, що ми знайшли тут в Канаді, і це те, заради чого ми залишаємося тут в Канаді. Е, ну, дітей моїх питати е, цю те, на цю тему немає жодного сенсу, тому що вони, ну, канадці, да, вони приїхали дітьми, вони вже тут канадці, у них тут місцеві, у обох моїх дітей, у старшого місцева канадка жінка вже дитина, у, у меншого в нього канадка дівчина зустрічається. Тобто, ну, дітвора, вони канадці, у них, вони, вони не знають навіть того відчуття, яке було у мене і яке було у мене моєї жінки. І жінка, до речі, каже також, що тут вона почала е, диш-, дих-, дихати е, вільніше, спокійніше, і е, їхати з Канади ми ніколи, нікуди не хочемо і, скоріше за все, не будемо. Так, єдине, що нам не подобається в Канаді, по великому рахунку, принаймні тут в Манітобі, це клімат, да? Тобто зими, довгі зими. Перші, перші роки це було класно, окей, ми їздили багато, каталися на санках, на коньках, тобто ми знаходили чим нам зайнятися, поки дітвора була поменше з нами жила. Ну, а зараз це трошки вже <laughs> зими трошки поднадоїдають, і ми шукаємо, не шукаємо, а ми час від часу у нас виникає ідея переїхати кудись або в іншу провінцію, або, можливо, в Європу, або ще кудись. Але, знаєте, знов таки посидимо, посидимо, подьоргаємося, подьоргаємося, навіть роботи собі вже знайдемо в іншій провінції. І job offer и отримаємо, потім посидимо репу, почухаємо. Ну, давай ще тут побудемо, давай поживемо, ну, давай поживемо. Так ми тут і живемо. Друзі, я вам розповів те, що хотів розповісти. І я вам всім бажаю знайти своє місце тут в Канаді. Канада класна країна, і це саме чому я її захищаю і буду захищати, да, в незалежності від того, хто на неї нападає і хто на неї наговарює. Я вам всім бажаю, щоб ви знайшли в Канаді своє місце і щоб ви знайшли в Канаді своє щастя. І не забувайте, да, я розумію ті, хто їде зараз по cuaet, їм важче, да, їм важче, е, вони на-, приїжджають в статусі непостійного резидента, в них немає стільки, е, цих підтримок, які є у постійних резидентів, але Ви зараз маєте унікальну можливість, ви маєте унікальний шанс залишитися в цій класній країні і відбу- відчувати себе дійсно людиною, да, цивілізованою людиною і дати майбутнє вашим дітям. Е, я вам бажаю, щоб у вас це е, все збулося, да, щоб ви змогли реалізувати ваші мрії. Друзі, на цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!